Усім усім привіт, друзі! На зв'язку Kloundread. І сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Final Fantasy. Остання частина. Ну що ж, а поки ми не почали, поставте лайк та підпишіться. Надіюся, ви це зробили. Ну що ж, давайте почнемо. Ну, давайте виберемо Easy. Друзі, вибачте, що я так давно не випускав відео. Просто я хотів чуть-чуть відпочити. А, і ще, друзі, у мене з'явився телеграм-канал, і ще в мене з'явився інстаграм-аккаунт. Ссылки будуть в описі. Так. Летить якийсь птах, багато пустель. Тут якісь тітри. Ну, пропускати я їх не хочу, тому що ж цікаво. О, якісь будівлі. Цікаво. Можливо, сьогодні-завтра вийде декілька частин. Так. Мотому Таріяма. А, так це світ так же само, як у нас, тільки якийсь заводний район. Да. Це, якщо що, ремейк гри, типу покращена якість і все таке. Зараз говорити не дуже хочу, тому що так цікаво. Якийсь зав'ялений цвіточок, дитячий майданчик, без дітей чогось. Вам це не знаходиться странно? О, якась зелена штука виходить. Або то бірюзове. Скоріше всього, це бірюзове. Напишіть свої варіанти в коментарях. О, друзі, а можете, будь ласка, написати в коментарях, чи робити мені... Ну, яку мені гру вообще засняти? Дайте мені якісь советики. Напишіть їх в коментарях, я вас прошу. Тому що я не знаю, що вже знімати. А, до речі, якщо вам зайде ця гра, то я її буду знімати частіше. Так, ну ладно, дивимось. Якась анімешна дівчина дивиться на розбиту трубу. З неї вилітають світлячки. Зелені якісь. Ну, або то просто блискітки. Вона встає і біжить просто так або від когось. Біжить, біжить, ходить, задіває, роняє.
Так. Воно щось починає розуміти. І нас відправляють наверх. Ми що, померли, щоб нас наверх відправляли? І, до речі, це наче зроблено в Японії. Final Fantasy Remake. Приїжджає потяг. О, це ми. Оце то я мощний, оце то я крутий. Не зря спортом займаюсь. Друзі, займайтесь. Друзі, я вам раджу дивитися це відео в наушниках, тому що ця сама гра дуже така, дуже прикольна. Тобто в ній дуже багато спецефектів. Дівчинка, хлопчик нападають. Ні, ну дівчина, ну хоча б ти була більш милосердніша до мужчини. Хоча б не вдаряла б. О, термінатор. Хоча б не вдаряла б по яйкам. Так, у нас є тут Джекі Чан, Термінатор.
Get down here, Merc.
Так іди сюди, мяр. Іди сюди, мямля. Ні, ну оце то ми герой. Серйозно. Так, оце от я. Це то я красивий.
Who goes there?
Стоять! Ви хто вообще?
You're up.
Це я. Ну, треба піднятися наверх. Угу. То есть атака це у нас квадратик, все понял.
You're coming with us. Nice and easy.
На, на, сюда.
Don't think so.
Все, пока, челики. Мені пора.
Who in the hell? Hands where I can see them.
Якого біса?
Have fun.
Гарно. А, якщо все правильно.
Freeze! Move and we shoot!
Go ahead.
Enough of this. No holding back. Enough. Was never in doubt.
Пока, братик. Так. Так. Меню. Я так розумію, і там. Ладно, давайте. Я, коротше, в цьому потім розберусь.
Drop the weapon!
Так, кинь зброю.
You got this.
Yeah, what he said.
Хорош. Как же ми не з тобою?
You're coming with us!
Can't get surrounded. Get ready. That's that.
Так. Ніфіга собі я їх розношу.
Nothing to it.
Так, let's go до своїх пацків. А, все, понял. Так, а ну що тут у нас? Якихось два поінта. Так, треба нажати квадратик, щоб розламати коробки. Угу, там нічого. Так.
So what's Soldier Boy's deal?
Я в цій грі буду мало розмовляти, тому що вона занадто атмосферна.
Is he one of us now? He's got balls, this, what was his name again?
Cloud. Cloud Strife.
Right.
And he isn't a soldier anymore. Still, he's a professional, unlike the rest of us.
Якщо хочете, можете сам перекладати.
I'm glad to have him.
This is a one-time gig. When it's done, we're done.
Я буду так іноді робити свої догадки.
Real joy to work with, though.
А що буде, якщо?
Real joy to look at, too.
А, так йому вообще пофіг.
Here we go.
You'll keep us safe, right, Cloud?
Looks are what people notice first.
Guess I'm not on the same page as people.
I'd say you're not even reading the same book.
Enough. We're done here.
Or even the same.
Give it a rest.
Так, що ми будемо робити?
Come on, nobody do something this crazy just for money.
Давай.
They may not think you're a true believer, but you know what I
Не треба
Not
think?
божевіліти через гроші.
interested.
Це не через це.
What?
Єма там одного мініган.
Wedge.
Серйозно, я його буду називати термінатором, а оцього жирного. Навіть не знаю. Артем. Я його буду називати Артем.
You better be worth the money, Merc. Every last gil.
Іди сюди, ти не платиш грошей. Мє. До речі, я сміюся як Пітер Гріфін. А можна швидше? Єма, у нас якийсь кристалік.
Get him, boy!
А, собака дурна.
Here we go. All right. This won't take long. See ya.
Hey!
Looks like you're next.
На.
That it?
Hey, Cloud! Elevator's over there! Catch up soon!
Короче говоря. Так, чекай. У мене запитання, мені потрібно куди бігти. Так, чмякаємо на кнопку. Ля-ля-ля-ля. Ворота відкривайтесь. Сезам, откройся. Що ти там уже сверлиш?
This way. Huh, not so fast. We've got company.
Господи, навіщо ти?
Should be easy.
От тобі що, життя своє недороге, чи що? Поняти я не можу. Давай. Контратака. Мя.
Nothing to it.
Так. О. Бо можна ж розбити. А, нічого там такого нема.
There's one! Get him! Eat this!
На. На.
That it?
Так, окей. Ще якихось два поінта. Так, тут більше нікого нема. Ну да, тут більше нікого нема. А, потрібно зажати. Якийсь цьому смисл?
See you later.
Так.
Pick up the pace.
Let's go. Єма там ліфт. Ого, куди ми піднімаємося? Ми піднімаємося в вежу номер 1.
Soldiers may attack on command, but I hear they make good guard dogs too. Bet you've seen a few reactors. So how do we get to the bridge above Mako storage?
Коротше, якщо ти не будеш працювати, ми тебе не дамо грошей.
Ain't holding out on me, are you?
А, і кстати, а хто ти по званню?
Stamp scared to bite the hand that fed him?
Ти що, боїшся сказати мені?
Or is he a loyal little doggy?
Ти що, баба?
Have it your way, Mutt. We can do this with you, or we can do this without you.
Я так і знав.
Different reactor, different layout.
Та йди нафіг.
Depends when it was built. Never seen one like this, but I'll manage.
Тупей ти. Качок. Тобучий. Я, якщо що, просто пародію роблю, я, якщо чесно, вообще не знаю.
In 3, 2. Damn, I'm good.
І 3, 2. Нарешті.
Who's there?
Хто це?
Door!
Двері!
Well, wait!